Іскра, це ж все робилось руками, вручну, нарізалось, ну все. І оце вартувало десь пуд зерна у селі. Це вже можна 2 неділі жити.
Так розповідає про запальничку, яку має у спадок від батька Віталій Бурковський.
І написано тут зріз нашими руками, безкоштовно.
Говорить, тато виготовляв такі на продаж, аби вижити у голодні часи, які були штучні.
Можна, як він казав, при повному врожаї, коли отримали гарний врожай пшениці, було вдосталь продуктів харчування, але це все людям не дісталося, його вивезли. Але що саме паскудніше у цих часів, це поставили на кордоні між Росією і Україною червоноармійців, які не випускали людей до Росії, до Білорусі, щоб вони мали змогу.
Мати чоловіка працювала на Білопільській залізниці, і це допомогло їй вижити.
Її брати були залізничники, помощники машиністів паровозів і мали можливість на паровозі у тендері, прикиданою углем матір, вивезти до Росії, щоб та придбала продукти харчування і під спідницею провезти назад і прогодувати свою сім'ю.
Про часи Голодомору у Білопіллі свідчення збирав міський голова Юрій Зарко, за освітою історик і краєзнавець. Розповідає, одне з місць, яке пов'язують з масовим похованням під час Голодомору 32-33 років у місті – кургани. У той час поряд із ними працював свічкосальний завод.
Як говорили, чому саме страшне місце, тому що, як говорили деякі старожили, що брали людей і витоплювали на жир, з яких потім робили також мило, чи робили свічки, чи робили щось таке інше. Тому ми не знаємо достеменно, мабуть, ніколи не дізнаємося, скільки тут, я думаю, тут, мабуть, не одна сотня людей дійсно знаходиться в цьому страшному місці.
У мікрорайоні Пасківка, говорить, мешканці найбільше постраждали від голоду. Там досі є могили у городах. Ось одна така історія, яку йому повідали свідки тих подій.
Розповідали, що, будучи малими дітьми, вони з сестрою ходили по, ну, бувало, часто ходили по інших по хатах і <clears throat> просили собі якусь їжу. І коли вони заглянули до одного з своїх сусідів, то побачили через вікно, що сусід, як вона сказала, смажить голову своєї дитини, а його дружина в цей час мила кишки.
І він побачив цих дітей, взяв сокиру і став за ними гнатися, але слава Богу, що їм вдалося потім врятуватися.
На цьому місці, де встановлений хрест, у 70-х роках знайшли багато решток дитячих кісток. Тут були торгові ряди.
Люди пишуть у всіх спогадах, що смерть стала з такою звичним явищем, що взагалі вже ніхто не звертав уваги, коли хтось десь там помер. Коли кажуть, йдеш там на базар чи йдеш кудись в місто, сидять діти, через пару годин повертаються, вони вже лежать мертві.
У 2008 році у Білопіллі відкрили пам'ятник жертвам Голодомору. Місце обрали символічне. Раніше тут був пам'ятник Сталіну. Цієї суботи тут зберуться містяни, аби вшанувати пам'ять померлих.
Була бабушка, що голодомор пережила. Їли там чуть не лушпайки з картошки. Голодовка, як казали, вони було.
Самое страшное — это дети, когда видишь, что дети голодные, самое страшное, говорит матушка, когда батько ее покойный говорит, что их было пять человек, пять человек, и хотели кушать, а нечего. Ну, нечего, денег полный карман, полная сумка, а кушать нечего. Это ужасно постоянно, потому что не нужно забывать то, что прожито, не надо забывать. А постоянно нужно и детям, и внукам рассказывать о голоде, который был. Не дай бог, чтобы он не вернулся назад.
За інформацією, яку зібрав Юрій Зарко, за метричними книгами у місті від голоду загинуло більше 2300 людей. Це 10-та частина тодішнього його населення.